Вирішували питання щодо житлового фонду, матеріальної підтримки та інші нагальні потреби людей. В Кам'янському відбувся черговий прийом очільника міста. Працювали від самого ранку та прийняли зо три десятки звернень громадян. Все відбувалось в присутності представників ЖКГ та комунальних підприємств, а також тепломереж. Серед питань, які вдалося розібрати та вирішити – опалення, ремонт покрівель, заміна мереж, допомога дровами та встановлення пандусу в одному з будинків.
Ребенок инвалид, пандус поставить на второй этаж и утеплить немножко помещение государственное снизу. Обещал решить этот вопрос. Приедут, сделают замеры, посмотрят.
Звернувся до нашого меру, він моє питання пообіцяв вирішити, дуже йому вдячний.
Містяни не лише з питань благоустрою, а й з іншими проблемами, з якими не можуть розібратися самотужки. Зокрема, це і матеріальна допомога на лікування. У таких складних ситуаціях місто підтримує кам'янчан та виділяє кошти на ліки та медичні заходи. Інші побутові питання одразу доручаються відповідним службам до повного їхнього вирішення.
Старшая девочка, дочка, 24 года, инвалид детства. И мы прооперировали ее, и пошли большие затраты финансовые, кредит. Поэтому обратились к мэру за помощью хотя бы какую-то часть оплатить. Ну, ответили, что да, оплатят, помогут. Вошли в положение, потому что трое детей.
Більшість питань була вирішена ще під час прийому, інше питання буде вирішено протягом місяця. Кожне питання, як завжди, я беру на особистий контроль до повного його вирішення.